Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянди від Світлани. Як завжди, літо закінчилось дуже швидко. Промайнуло, не встигли його і побачити толком. Зараз початок вересня, перші дні вересня. Хочу показати вам троянди, як вони виглядають на цей час. Бо скоро почнемо вже з середини вересня викопувати троянди і надсилати їх власникам. Ну, а зараз покажу, що маємо, які троянди цвітуть. Ось кущики Мішель Дрюкера. Цвіла гарно ціле літо. Кущики пишненькі наростила. Гарні квіти у цієї трояндочки Мішель Дрюкер. Тут поруч гарні кущики Чандос Б'юті, ароматної троянди. Ось вона, красуня Чандос Б'юті. Ніжно-кремово-біла з рожевою серединкою. Ароматна, ароматна. Так, хто тут поряд? Констанс. Англійська зрізочна троянда. Квіти невеликі поки що, ну, це що перший рік. Трояндочки, квіти в неї набагато більші. Поряд Корал Желе, японочка, красуня. Це Чері О. Чайно-гібридна троянда, насичено рожевий колір у неї. Зрізочна така гарна, вона в букеті. Дуже пишні квіти у неї. Має ніжний-ніжний аромат такий. Ось вона. Чері О. Дуже гарний колір у неї. Ось такий рожевий, насичений, чистий такий, ну, кущик стрункий. І троянда от гарна, вона для букетів, букетна. Так, далі. Гарно все літо цвіла трояндочка Пульман Орієнт Експрес. Східний експрес. Цвіла все літо. Нарощувала кущики гарні свої. І пишно-пишно цвіла. І досі цвіте. І багато ще бутончиків у цієї троянди. Пишні зефірки такого ніжного кольору. Потім малиновий край розходиться по всій квіточці.
Ось цілий ряд цієї троянди Східний експрес. Рядочок. Красуня. Так, з цієї сторони Simply Gorgeous. Перший рік я цю трояндочку робила, вона у нас перший рік. Дуже сподобалась. Видно, що гарна сила росту в цієї троянди. Дуже багато бутонів, ось бачите, перерва між хвилями цвітіння є, відпочиває, але потім гарно ось нарощує кущик, дуже багато бутонів, колір дуже гарний цієї троянди, такий бусково-кавовий. Ось подивіться, який бутон розкривається. І ось скільки бутончиків всередині вже квіточка розквітла. Чудова троянда. Гарно наростає, вона заявлено, що вона високоросла така, буває метр тридцять і більше. От. Ну, по саджанцям видно, що сила росту гарна в цієї троянди. Simply Gorgeous. Так, хотіла вам показати японочку Масора. Ось вона з такого манюнього бутончика. Ніжний бутон такий оранжевий. Це вже квіточки не перший день. Дуже ароматна, вона така пахуча, Масора. Квіти в неї набагато більші. Ну, до десяти сантиметрів заявлено, що вони. Ну, поки що невеличкі, ну це сама більша квітка. Ні, була ще одна велика, вже осипалася. Ось такий, така медово-рожева серединка. Кущик, кущик такий трошки розложистий і високий буде. Бутончиків багато. Ну, аромат дуже гарний аромат, сильний. Пахуча троянда. Далі, кого ще показати? Глорія. Ну, Глорія. Гарні міцні кущики, багато бутончиків, величезні квіти ароматні. Це все про Глорію. Глорія Дей. Тут відцвітає і нацвітає Керіо. Керіо красуня жовта.
Ось іще її квіточки, які гарні. Ось насичено жовтий, дуже гарний жовтий колір цієї троянди. Зараз уже вечоріє, ждала, поки сонечко сяде, а воно щось дуже швидко сіло і вже стало темнувато. Що встигну, то вам засніму. Вувузела. Друга хвиля цвітіння, пишно цвіте. Ось вона, гарні кущики наросли у вувузелки. Гарна трояндочка. Так, хотіла показати вам мадам Анізет. Ось її квіти. Зараз переступлю. Так, ось такий бутон чудовий. Зеленуваті пелюсточки. Ось так. Троянда не колюча, немає колючок. Розкривається, ну це вже не перший день цій квіточці. Ось більш свіжа квітка. Рясно цвіте, гарні кущики такі у неї. І не колюча. Ось іще ось показати бутончики і посередині квіточка. Мадам Анізет. Ось така трояндочка. Це Гьоте. Відцвітає вже. Малинова-малинова така трояндочка, гарний колір у неї. Гарний такий кущик, високий, стрункий кущик. Ешлі. Ну, Ешлі. Ешлі цвіте, цвіте й цвіте. Ось така вона Ешлі. Цвіте постійно. Ось, і пагони молоденькі випустила, також з бутончиками буде нацвітати. Ось вона, Ешлі. Ну, чудова троянда. Милуватись і милуватись нею. Ешлі. Макароза. Так, пройду до неї. Колір такий чудовий в неї, цікавий, вірніше, цього літа. Не більш не рожевого більше в неї кава з рожевим, а більш коричневого, як на мене. Більш такого гірчиці якоїсь чи коричневого. Також гарні кущики у неї.
Ось вона така різна макароза. Тут такий відтінок квіточки, тут ось такий. Ось бутончики ось такі. І ось також макароза. Гарна флорибунда, ароматна, чудовий колір. Марія Терезія, флорибундочка. Розкидиста. Пагони пустила аж ось на рядочок з макарозою. Ось її пагін такий. Так що, якщо будете садити Марію Терезію, то знайте, що місця вона займе чимало. Розраховуйте на те, що вона розкинеться. Ось вона, Марія Терезія. Ну, гарнюня. Поруч Бордо Кордес Роуз. Колір трохи мінливий, на камеру не передає, вона більш менша квітка ось ця, вона червоніша. Ця вже більш не перший день зацвіла, то вона стає малиновий відтінок. Переходить більш в малиновий. Чудова флорибунда. Ось, неправильно передає камера колір, вона малинова зараз тут. Більш малинова. Так. Макароза. Хто у мене тут ще? Easy Does It. Ось так вона тут виглядає. Без різних зубчиків на краях пелюсток. Ну, от така вона. Ось, нашла. З різними краями. Щоб не сказали, що це не Easy Does It. Далі. Ой, Клер Маршал. Флорибунда. Погляньте, які квіти. Оце одна гілочка, це вона так цвіте. Які повні, які повні квіточки цієї троянди. М-м. Зараз. Має аромат, пахне. Кущики. Ось крайні кущики, ось такі височенькі, вже до метра. Наростила такі пагони. І в бутончиках. Бутончиків багато. Ось, погляньте. Чудова флорибунда Клер Маршал. Колір рожево, ну, з таким трошки якимсь фіолетовим відтінком, як на мене. Краса. Краса.
Трояндочка Карамела почала трошки показувати, трошки на себе стала схожа. Перші квіти все літо були, незрозуміло що. Ну і зараз трошки вона, не трошки, а печеться. Ну, важко їй. Ось. Зразу вигорала до білого. Не можна було роздивитися, що воно, яке воно. Знаю, що карамела. Бачу, що, ну, вона. А вона зразу раз і біленька, і все. Ось. Погода трошки вже помірніша температура, то квіти вже схожі на карамелу. Гарна троянда теж. Так, Джет-сет. Ну, тут цвіла-цвіла і нацвітає, наростають молоденькі пагони з бутончиками. Ось уже буде цвісти знову. Гарна флорібунда Джет-сет. Гарне листя, сам кущик дуже в неї. От навіть коли не цвіте, сам кущ дуже гарний. Новаліс. Новаліс. Ось такий він у полі. Ось такий він у полі. На повному сонці. Ну, гарно себе почуває, молодець. Уже великий кущик наростив в саджанці до метра. Новаліс, флорибунда. Так, Ешлі. Тут у нас це кущики, ось Сюрір де Хавр. Квіточку не покажу, відцвіли квіти її. Ось такі у веснянках. Вони вже такі в крапочку, як відцвітають. Багато ще бутончиків буде цвісти. Якщо встигну ще, як зацвітуть, показати. Ось вона починає тільки зацвітати. То покажу, бо перша хвиля, ну, вона не і розтягнута хвиля цвітіння була, але квіти так особо не показала, бо спека, і вона зразу якось от весняночками бралася. Хоча, хоча квіти в неї такі гарні, цвіте суцвіттями, і кущик сам по собі гарний. Подивіться, яке в неї гарне листячко. Глянцеве таке, невелике, з якимись бордовими відтінками. Гарний кущик, гарне листячко і квіточка теж гарненька. Тут Мері Енн. Мері Енн широка. Ось її квіти, бутони. Мері Енн.
Чіпендейл поряд. Ось пагін, пагін, пагін. Оп. Ось є такий високий. Десь уже півтора метра. І ось так. І в ширину, і в висоту. Це Чіпендейл. І квіточки. Що можу, каже, те й показую. Стараюсь. Так, підемо далі. Що ще показати? Адмірал. Адмірал. Ось. Ось чудо. Квітка величезна, як поодинока, от, велика. У суцвіттях поменше, це вже поцвітали. По висоті вже саджанці десь, ну, більше метра є. Пагони понапускала. Яскрава червона троянда, ось подивіться. Ось. Ну, краса. Колір набагато темніший, ніж на камера передає. Темніший і такі края, як підпалені, такі трошки аж темні. Ось. Адмірал. Так, тут Джаліта. Джаліта красуня. Оце її ніжно-лимонно-жовтий колір такий. А потім края стають рожевими трошки. Це Джаліта. Ось така. Хаймейджик вже відцвітає. Ну і багато бутончиків ще буде цвісти, хоче цвісти. Отакий він яскравий. Ред Піано. Насичено червона яскрава трояндочка. Піоновидна. Стрункі високі кущики цієї троянди. І гарна квіточка яскрава. Так, тут сховалась Кенделайт. Ось вона. В неї квітка чашею такою розпускається, кругленькою, гарною. Багато бутонів у неї. Вона не колюча. Ось квіти, які відцвітають, ось такі в крапочку.
Серединочка. Ось вона, Candlelight. Починає розпускатись вона ось така насичена жовта. Квіточка в неї. Потім світліє. Так, ага, ось Red Intuition сховалася. Red Intuition. Також бутончиків навипускала ще багато. Цвіла Pink Intuition поряд. Гарні кущики оцих трояндочок. Red Intuition, Pink Intuition. Стрункі, щедро цвітуть, трудяшки такі ці сорти. І яскраві. Ось подивіться, Pink Intuition. Так, а тут сувенір Баден-Баден. Ось він, красунчик. На сонці більш світлий, більш таку помірну температуру, коли не так жарко. Більш виражена оця рожева серединка. Більш рожевий. Дуже міцний кущик, нарощує себе дуже швидко. Ось уже тут десь метр двадцять більше, мабуть. Наростає дуже швидко. Гарне листя. З такими бордовими краями. Гарна. Так, і тут поряд з нею фольклор. Ось вона. Коралова троянда. Ароматна, класичної форми. Ну, ніяких до неї претензій. З обробками все з нею добре. Ось гляньте, який вже наростила пагін. І вже відцвіла, і знову нарощує, і буде цвісти. І, і, і взагалі молодець. Ось фольклор. І тут це вже сувенір. <laughs> Поряд це вже сувенір. Так, далі ще одна квіточка Хай Magic. Вже темніє. Зараз ще пробіжусь, покажу, що є. Так, Black Baccara. Ось вона.
Блек Бакара. Бутонів, бутонів нав'язала. Що то температури стали помірні, троянди ожили і хочуть цвісти. Але недовго їм вже цвісти. Ось, вся в їжачках бутонів буде цвісти. Глорія ще раз. Йдемо далі. Це все Глорія. Луї де Фюнес. Красунчик. Така мандаринка оранжева. Велика квітка. Ой, кого я вам зараз покажу? Богомол. Погляньте, який він зелений. Гляньте, який богомол. Багато цим літом бачила богомолів. І вони всі якісь різні. М? Сидить. Так. Тут, тут оце експлорер вже вицвітає. Подивіться, скільки було бутонів. Цвіла, цвіла, гарно цвіла. Але я не встигла все це засняти. Тут у нас Стар дві тисячі. Яскрава, яскрава квіточка у цієї троянди. І цвіте вона в дві хвилі, такі довгі хвилі цвітіння, а між цими хвилями подекуди є квіти все одно. Трудяшка. Гарна квітка, яскрава. Ось така. І розмір у неї гарний. Трошки ось світліший підклад у неї. Гарна трояндочка. Так, а шрам також уже на відцвітання пішов, але він гарний і в такому вигляді. Ашрам. Ось. Більш яскрава квітка. Ось так. Маріанджела Мілато. Гарна біла троянда, трудяшка. Багато бутонів зав'язує, щедро цвіте у дві, а то й в три хвилі за сезон. Вона швидко нарощує нові бутони, вірніше нові пагони з бутонами. Така трудяшка. Не колюча, ну слабо колюча, там внизу десь колючки є, але слабо колюча. Ароматна біла троянда. Дуже пахуча. Ось така.
Так, ну, на сьогодні все, що змогла показати, вже темніє. Ось такі троянди на третє вересня у полі, як вони цвітуть і ростуть. Дякую за увагу. На все добре!